Доброго дня, українці! Все частіше запитують, який принтер собі купляти, чи новий, чи брати БУ. Наскільки я знаю, скільки я пропрацював з усіх таких принтерів, щоб ем еф у це було три в одному, іменно цікавляться люди. Даний ем еф у-шка ем еф сорок три двадцять ді, кажуть, що являється неубиваємою. Е, містить табло для більшої зручності, може працювати як сканером, так і робити ксерокопії. Вибирається до дев'яноста дев'яти копій. Е, сам ресурс картриджа десь дві тисячі сторінок. Картридж використовується еф ікс десять. Е, можна вибирати до дев'яноста дев'яти копій, якщо треба робити. Е, є режим економії тонера, дуплексна тут печать. М, Ресурс загалом принтера десь десять тисяч сторінок в місяць, так як виробники його, е, видають характеристики. Чим характерний цей принтер? Хоча він важкий, майже тут дванадцять кілограм, але він неприхотливий в роботі. Що саме цікаво, цьому апарату майже вже п'ятнадцять років. Його один нюанс, в нього відломали кришку, неакуратно користувалися, але воно на функціонал не, не впливає. Е, чим він хороший, в нього не чіпований картридж. Можна заправляти, з деталі до нього дуже легко достати. Він, картридж сам, дуже вмісткий, великий йде, е, в, на відміну від тих, що зараз. Е, також він всеядний майже цей принтер. Він і, і використовувати можна тонер десять нуль п'ять, десять десять, одинадцять два нуля. Він практично тисячу, тисячу двісті, там, він практично не, ну, не відрізняється майже, е, якість друку. Це роздрукував також тестову сторінку, щоб показати. От сьогодні двадцять сьоме перше двадцять п'ятого року. Canon використовується на Windows шістдесят чотири. Чим це хо-, хорошо, хоча апарату вже п'ятнадцять років, але драйвера для нього є як для Windows тридцятидвохбітних, так і шістдесятичотирьохбітних систем. Е, є також драйвера і для сканера Windows шістдесят чотири. Так що він являється універсальним. Е, єдине була проблема з ним, це років п'ять назад, е, прийшлось помастити шестерні.
Що почався, зня, знята була бокова кришка права і змащені сестри, шестерні мастилом. Взагалом більше ніяких таких маніпуляцій не було з ним, і він працює досить добре і фактично не вистигає в нас. Якщо з нових брати, то вони більш зараз хитрують компанії, беруть картриджі, роблять з двох половинок, і бункер для відпрацьованого тонеру знаходиться окремо всередині. Послідні моделі це Canon йдуть. Вони хоча там підтримують Wi-Fi, тут Wi-Fi нема, але в них проблема іменно в дорожча в обслуговуванні. В цьому картриджі бункер, для, який називають відстійником, він знаходиться в самому картриджі. Тобто розібрати картридж на двоє, висипати відпрацьований тонер і все, він далі працює, він чистенький, все, нічого не треба там міняти. В нових це трохи там проблематичніше. Якщо брати з більш нових моделів Canon ем еф у-шку, то я б рекомендував би тридцять десять. Однак там теж є нюанс, що картридж рідний, він де стартовий. Тут картридж, він великий. А в тридцять десять там картридж маленький, доволі такий здоровий картридж. Називається теж він сто третій, наприклад, триста третій, сімсот третій. Оце він підходить сюди. Це я брав з польських картриджів, замовляв хлопців. Вони привозять. Добре працює. Тож, що я хочу сказати, якщо попадеться така модель, іменно, от, наприклад, сорок три двадцять, там були й з факсами пізніші моделі сорок три п'ятдесят, ну, за ті нічого не скажу, хоча вони майже одинакові. Но якщо ви бачите цю модель сорок три двадцять і вона в нормальному стані, я рекомендую її для дому вам взяти, тому що вона все підтримує, і це робоча така лошадка, яка буде працювати. Нові, якщо там, там вам будуть розказувати продавці, беріть з Wi-Fi і то є сьоє, не беріть. В них проблема іменно, е, треба звертати увагу на картридж, який буде принтер в обслуговуванні. Тому що ці картриджі, що йдуть нові, ви більше будете тратити гроші на картриджі, чим на саме обслуговування принтера.
Так що, є, якщо є можливість, беріть, беріть отакий. Дуже тут легко з ним розібратися, нічого сложного нема. Легкий він в експлуатації, практично нічого не треба ремонтувати. Ну, мабуть, це буде достатньо інформації для тих, кому потрібно буде такий картридж до принтера, до такого, наприклад, знати, що, ну, в основному де F X десять є польський. Оце, е, цей останній картридж це був замінений в прошлому році. А так, рекомендую. Єдине, що можу сказати, це дійсно рекомендую цю робочу лошадку як для дома, так і для офісу. Користуйтесь.